Українській Конституції сьогодні 27. З нагоди державного свята у Пришибській громаді, якою опікується Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, відбувся урочистий патріотичний захід. Із Днем Конституції мешканців і гостей сільської громади вітала сільський голова Валентина Городянко.
Шановна громада, щиро вітаю з одним з найвизначніших свят Днем Конституції України. Нехай же в день державного свята Дня Конституції в кожного з нас міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон. З нагоди свята щиро бажаю вам впевненості, успіхів, сили, незламності та усвідомлення захищеності своїх прав, всього того, що дає нам Конституція, і гордості за високе звання громадянина Української держави. Перемоги нам, мирного неба! Слава Україні!
Пришибці не лише віддали шану головному документу країни, як оберегу державності і демократії, а й організували і провели благодійний ярмарок-розпродаж. Він мав назву «Разом із Україною до перемоги». Навіть дощ, який активно накрапав від самого початку благодійного торгу, не зміг налякати тих, у кого відкриті благородні серця і стрімке бажання бути корисними рідній країні і її відважним захисникам. Адже головною метою ярмарку було зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Тож ніч і ранок підготовки, замісів тіста, ліплення, випікання, відварювання, смаження і тушкування, і на 9 ранку продавці і продавчині були готові ярмаркувати.
Напекли булочок смачних, каша у нас ось є козацька смачна і компот до булочок <laughs> вітамінний. Ми з ліцею «Лідер» це організувалися всі і з самого ранку це все, кухарі наші все приготували, все гаряче, пробуйте, дуже смачне, купуйте.
З самого ранку. Все гаряче, все.
Поруч із благодійниками шкільної громади розмістились інші освітяни – кулінарні майстрині з Пришибського закладу дошкільної освіти. Чим торгують дошкільнята, розповіла учасниця благодійного ярмарку Олександра Макаренко.
У нас сьогодні дитячий садочок «Чебурашка» приготував смачні дуже вареники, картопля, капуста, сало українське, вишеньки та малина. Все для наших Збройних сил України. Зоя Олександрівна приготувала сьогодні домашні налиснички із сиром. Зоя Олександрівна?
Да, сиром.
Да. І дивіться, який для наших Збройних сил усе, аби тільки виторгувати кошти, чудовий тортик. Так що смакуйте, пробуйте.
Наклеїла цінники на один товар і побігла до іншого столу. Зустрічаємо Олександру Макаренко із презентацією іншого важливого для продажу товару.
У нас сьогодні одна каса, нема, ми от окремо. Ми всі сьогодні працюємо. І всі кошти, які будуть сьогодні вторговані, підуть нашим хлопчикам. Ось сьогодні передали отакі пайки.
Це пайок суточний наших солдатів. Вони передали його для того, щоб продати, а їм вторгувати на дрони, бо вони їм необхідні дужче, ніж їхня їжа оця, щоб вони були живенькі в нас, бо дрони їх спасають, спасають їхнє життя, шановні. Так що купляйте і знайте, що це життя наших хлопчиків.
А це вже інший стіл зі смачнющими наїдками. Їх для продажу на благодійному ярмарку приготували добре знайомі кулінарні меценати, мешканки села Салівка. Платоспроможного покупця салівчанки вирішили брати не лише товаром із неперевершеними смаковими властивостями, а й оригінальністю подачі.
Це в нас дуля для Путіна. Це ми сьогодні спекли її 12:30 ночі. Ну от придумалося нам, захотілося. Подарок Путіну.
Такий великий, прям накручений з усіма побажаннями.
Що думали, та й крутили. А взагалі варенички з картопелькою, булочки з ізюмом, рулети з маком, сосисочка в тісті, кекси, рибка, хек. Дивіться, яка красивуща.
У вас тут ще й городина представлена.
Да, це все з нашого городу. Це люди салівські приносили, це все з салівської землі.
Вдалою була торгівля й для юного продавця Назара.
Я торгую чебуреками.
І як добре беруть? Скільки ти вже вторгував?
Уже почти всі. Осталось три штуки вже. Тільки з утра пекли всі з бабусею.
А коли ви їх пекли?
Почти з 6 утра.
І встигли так багато напекти?
У мене бабуся училась на кондитера.
Товар на ярмарку дійсно привертав до себе увагу. Покупцям доводилося вистояти чергу, щоб придбати бажані смаколики. Від столу до столу громадяни ходили із повними руками всього, що припало їм до душі.
Я придбала вареники з вишнями, булочки школа випекла і наліснички з сиром.
Кожного дня, щогодини Україна, завдячуючи сміливим хлопцям, нашим захисникам, патріотам, виборює право бути суверенною, єдиною державою.
Але ж це ще не все, тільки початок. Так що будемо ще купувати.
На ярмарку я придбала торт «Наполеон». Потім я так, звісно, некрасиво воно в мене лежить, але корзиночки і прянички. Це для наших хлопчиків, нам не шкода нічого. Я дуже, дуже, дуже сильно переживаю, я дуже сильно болію за це, що така от ситуація в нас склалася неправильно. Нічого не зробиш.
Повертаємо до столу, де із помічниками торгує Олександра Макаренко. Цікавимось, чи добре розходиться товар.
Потихеньку торгуємо, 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 бачите, є трошки грошей вже, купляють, купляють активно, тортики вже розпродали. Ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> дивіться, що робиться. Нічого, потихеньку торгуємо, дай Бог, дай Бог розпродаємо, дай Бог, щоб наша громада активно залучилася і ми виторгували таке ж достойну грошинку для наших солдатиків.
До речі, на ярмарку кожен охочий мав змогу не лише щось придбати, а й просто пожертвувати гроші на ЗСУ. Поряд зі столами знаходилася спеціальна скринька, в яку селяни кидали купюри різним номіналом. Валентина Городянко зазначила, ідея провести ярмарок виникла тоді, коли до них звернулися військові однієї з бригад з проханням допомогти у придбанні необхідного обладнання.
Було оголошено по громадах населених пунктів Комендантівка, Криничне, в Пришибі ярмарки. Збиралися кошти, і ми вже зібрали більшу частину. План був зібрати 40 тисяч, але ми на нас обирали вже набагато більше. Придбано за ці кошти хлопцям 8 повербанків, лопати, кабеля, переноски, тобто все, що вони замовляли.
Прийдешніми вихідними замовлення, які зробили військовослужбовці, поїдуть на передову. І мешканці сіл, які активно долучилися до ярмаркування, сподіваються, що це обладнання допоможе нашим захисникам боронити Україну від ворогів.